Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, і сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі двадцять другого року з найбільшою батареєю з можливих, а саме шістдесят два кіловати. І сьогодні я б хотів детально розглянути цей електромобіль, поговоримо про його технічні характеристики, про його запас ходу, скільки він проїжджає. Е, Також я розкажу, за скільки ми його купили в Америці та чим він відрізняється від своїх попередників, які характерні відмінності у самій новій моделі двадцять другого року. Буде цікаво, поїхали!
На згадку я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг.
Друзі, давайте розберемося, чим відрізняється Nissan Leaf два рестайлінг від першого покоління. Nissan повністю відмовились від батарей на двадцять чотири кіловати. Саме ось такий кузов авто зараз випускається з батареями сорок та шістдесят два кіловати. Саме ось ця модель є S плюс, та са-, це ось ця добавка плюс означає, що максимальна батарея шістдесят два кіловати, вона йде на двісті вісімдесят вісім комірок та вона літій-іонна. Виробник дає гарантію на цю батарею вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Також хочу сказати, що у нас на каналі є відео, де ми змінювали батарею на новому Nissan Leaf. Робили ми це вперше та вийшло доволі цікаво. Переходьте та дивіться. Отож, дуже важливим чинником при виборі будь-якого електромобіля є його запас ходу. В Nissan Leaf з шістдесят другою батареєю запас ходу від триста п'ятдесяти до чотирьохсот кілометрів. Чому я кажу від і до? Тому що потрібно розуміти, все залежить від вашого стилю їзди та типу поїздки. Ваш стиль їзди може бути більш динамічнішим. При динамічній їзді споживання кіловат на сто кілометрів буде більшим, при спокійнішій їзді меншим. Також, е, поїздки між містом та на далекі дистанції теж варто розділити. Між містом це, е, старт та рекуперація. На далекій дистанції авто постійно їде прямо, мотори та батарея працюють на максимум. Тобто на дальні подорожі дистанція у нас буде трошки менша. Також я хочу зазначити, що на електромобілі можна їздити в дальні подорожі, тому що інфраструктура, хоч і на етапі розвитку, е, але вже сформована. І по дорозі є багато зарядних станцій, де можна зручно зарядити свій електромобіль. Також, порівнюючи його з версією на сорок кіловат, пробіг у нього, е, ну, будемо рахувати триста шістдесят чотири кілометри середній. Це на п'ятдесят відсотків більше, ніж машини з акумулятором сорок кіловат.
Разом зі збільшенням ємності батареї в цьому авто виросла потужність електромотору. Порівнюючи з Nissan Leaf першого покоління, де електромотор був сто десять кіловат, тут сто шістдесят, що на сорок п'ять відсотків більше порівнюючи з попередньою моделлю. Авто має двісті сімнадцять кінських сил та триста сорок ньютон-метрів крутного моменту. Максимальна його швидкість сто п'ятдесят сім кілометрів. Вона обмежена програмно. Авто дуже динамічне, розганяється від нуля до сотні за шість і дев'ять секунди. Та ця вся потужність передається редукторам на передні колеса, авто передньопривідне. А тепер давайте розглянемо зарядку цього електромобіля. Лючок відкривається або на кнопці ключів, або з салону. Зараз ми відкриємо, та я розкажу вам, які тут є порти для зарядки та якою швидкістю його можна заряджати. Отож, ось так у нас відкривається ще один маленький капотик. Е, та ось перший роз'єм – це тип один. Тип один, він однофазний, наголошу, розрахований максимально на сім і чотири кіловати. Та другий роз'єм, роз'єм CHAdeMO для швидкісної зарядки. Максимально він може приймати до п'ятдесяти кіловат. Роз'єм CHAdeMO працює вже з постійним струмом, а не змінним. Та, е, такою швидкістю і такою потужністю вдома ви не зарядитеся. Це можна зробити лише на платних станціях під час подорожі. Дизайн, е, рестайлінгового Ліфа другого покоління. Порівнюючи з першим, авто стало значно гарнішим та симпатичнішим. В кожного, звичайно, свої смаки, але інколи на таку машину навіть можна обернути голову та провести її поглядом. На авто встановлені шістнадцятидюймові диски з дуже цікавим візерунком, що притаманні вже для нових ліфів. Та пройдемося по колу.
Неочікуваний зорепад, і ласкава ніченька приплила із того берега.
Біденсьйон.
Що не так, і чому так хочу я втекти? І ласкава ніченька, пливи, пливи до вітру.
Авто у нас присутній безключовий доступ, ось ця кнопочка. А тепер давайте пройдемо всередину та розглянемо, що у нас тут. Найперше нас зустрічає D-подібне мультикермо з управлінням меню, управління круїз-контролем та саме кермо виконане у гарному спортивному стилі. Ось ця лінія, до речі, додана до останніх моделей Nissan Leaf. В попередніх її немає. Далі ми можемо побачити, що у нас кнопка для відкриття лючка зарядки знаходиться ось тут. Тут ми можемо поставити відкладену зарядку на певну годину. Та ось це у нас функція Pro Pilot. Тобто авто бачить смуги, у нас встановлена камера на лобовому склі. Відповідно, авто має круїз-контроль покращеної версії та може керуватися саме. Ну, може бути великим помічником вам у цьому. Також авто подає вібрацію на кермо, коли ви не тримаєте смугу. Що хочу теж відзначити, це що в авто змінили ось ці пластики, а саме пластик дверей та пластик біля джойстика. Вони стали матові в порівнянні з минулими моделями, де вони були глянцеві та як будто полаковані. На них залишалися сліди, вони дуже бруднилися, відбитки пальців. Ну, це було незручно та непрактично. Класно, що виробник це врахував та виправив в нових моделях. Щоб увімкнути цей електромобіль, потрібно нажати на гальма та активувати його ось цією кнопкою. Вона знаходиться під рукою, це досить зручно. Ось він у нас увімкнувся, готовий до поїздки. Перед нами приборна панель, механічна частина її знаходиться справа, це у нас спідометр, та зліва у нас великий лед-екран, на якому ми можемо побачити основну інформацію, а саме це використання кіловат на сотню, яке у нас, налаштування, та ось ця дуже зручна шкала, тобто вона показує потужність, наскільки вона використовується. Коли ми нажимаємо повністю на газ, шкала потужності збільшується. Чесно, я користувався цим, і воно надзвичайно зручно, порівнюючи навіть з іншими електромобілями. Показує рекуперацію, як машина заряджає акумулятор під час зупинки, та є екорежим, в якому авто оптимально рухається. Далі хочу зауважити на ось цій великій мультимедіа. Вона йде восьмидюймова, та це максимальний її розмір. Мультимедіа сенсорна з механічними кнопками регулювання. Мультимедіа підтримує Android Auto та Apple CarPlay. Дуже зручні кнопки. Знизу під мультимедією у нас блок клімату контролю. Ось так він виглядає. Є маленький екранчик під нього. Та далі, далі у нас вже є роз'єм Type-C, в минулих моделях його не було, та є ю ес бі. Відповідно, є прикурювач та сама кнопка активації. Далі біля джойстика у нас знаходиться кнопка екорежиму. В більш просунутих версіях це може бути кнопка ProPilot, коли авто самостійно автоматично паркується. Та кнопка функції «Є-педаль». Це надзвичайно зручна штука та класна фішка у Nissan Leaf. Можна їхати без педалі тормозу взагалі. Тобто ви нажимаєте на газ, авто розганяється, та ви, відпускаючи педаль газу, авто рекуперує енергію та е, тормозить електромоторами. Це надзвичайно круто. У мене був досвід як і дальніх поїздок, коли я з Луцька в Львів їхав без жодного гальмування. Всі гальмування відбувалися рекуперацією.
Та ну, педаль тормозу, ну і відповідно колодки не стираються, педаль не використовується. Звертаю вашу увагу, що тепер відсоток е, заряду акумулятора відображається ось такою синьою батарейкою внизу, е, що відрізняється від минулих моделей е, першого покоління, там були кружечки. Це більш зручно, на мою думку, та практичніше. В ось цьому центральному кружку ми бачимо, скільки у нас запас ходу, а саме триста сімдесят шість кілометрів.
Наші дні полетіли, немов птахи, ау. Цілував, обіймав під зорями тебе. Обіцяв лиш моя, що не розлий вода вітру на згадку.
Що можна сказати про задній ряд сидінь в Nissan Leaf? Якщо я сижу сам за собою, ось так місця мені залишається. Тобто для колін місце ще є, для голови я волоссям вже торкаюся стелі. Я маю рост метр вісімдесят п'ять та не можу сказати, що мені дискомфортно. Сидіти досить зручно, посадка висока за рахунок того, що батарея розташована під мною. Також, що хочу показати вам додатково, це те, що для задніх пасажирів появилося два ю ес бі роз'єми. Ось так вони виглядають. Та тут з'явилася ось така накладка. Нагадаю, що ось під нею у нас знаходиться запобіжник батареї, якою ми можемо відключити батарею при її демонтажі. Двом пасажирам тут буде зручно. Третій пасажир, який буде між ними, скоріш за все буде відчувати певний дискомфорт, тому що місця не є так багато, плюс ця накладка, її, до речі, не було в минулих поколіннях, навіть в машинах з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого року. Це своєрідне нововведення. Звичайно, ну, якщо пасажирів двоє, поставити стаканчик, це класно. А якщо пасажир буде ще один третій, і він, до прикладу, хотів би поставити туди ногу, це буде не дуже зручно. Тепер поговоримо про багажний простір в цьому автомобілі. Який він та для чого його вистачить. Ось так виглядає багажник. Він має більший об'єм, порівнюючи з автомобілем першого покоління. Е, трошки зменшений ось цей пластик на арках. Ось такий об'єм у нас виходить, якщо ми складнемо заднє сидіння. Е, хочу зауважити, що підлога все одно не виходить у нас рівною, е, що створює певний дискомфорт. Також тут ось з рівнем багажника порівняно є е, такий виступ. І ну, треба це враховувати, е, це не є надзвичайно зручно.
Хочу разом з вами підвести короткий підсумок по цьому авто. Це Nissan Leaf дві тисячі двадцять другого року з батареєю шістдесят два кіловати, максимальною з можливих. Купили ми його в Америці на аукціоні за дванадцять тисяч шістсот доларів. Скріншот, я думаю, буде десь тут. Е, що хочу сказати, цей автомобіль зараз продається на Авторія. Він в чудовому технічному стані, та якщо він вас зацікавив, можете переходити по посиланню в описі. І всім дякую за перегляд, звичайно. Слава Україні! Ми переможемо! Всім щасливо!
Озирнись на небо і згадай, що кохання це почуттів розлай, не проси когось нагадати, що кохання дає мені літати. No, no.